І ви знаєте, дійсно про готовність людей і про щирість десь тоді людей в тому плані, що вони були готові матеріально своїми коштами підтримати найважливішу ідею української нації – це незалежність держави.
20 тисяч доларів.
І фактично цей шлях пройшла обласна рада першого демократичного скликання, яка, як я хочу нагадати, 9 квітня, який виповнюється 20 років, ну не самій раді, а першій сесії, яка відбулася у Львівській опері. І про те, наскільки люди були готові всіляко, особисто долучитись до того, щоб мати можливість, нагоду почути тоді слово, ну, свободи, так, демократичне слово, яке замовчувалось в часи радянського тоталітаризму. Я хочу надати слово пану Костянтину Назаренку, оскільки в той час молодий депутат Львівської обласної ради очолював комісію з питань трансляції сесії. А трансляція сесії в той час була надзвичайною подією, більш аніж сьогодні якісь відомі серіали, які дивиться наша молодь.
І коштів в бюджеті не було передбачено.
Так. То було цікаве питання, тому що треба в передісторію вдатися. Все ж таки перші сесії, в тому числі з оперного театру, Львівською телерадіокомпанією транслювалися без проблем. Проблеми почались трошки пізніше, коли люди почали дивитися трансляцію сесії, а згадаємо, що на той момент каналів було не так і багато. По телебаченню було два загальносоюзні, це я пригадую канали, це перший і другий національний, був український, десь там включалася телерадіокомпанія.
Але і сесія подія була надзвичайна для того.
І події надзвичайно, і тільки на цій сесії можна було почути такі речі, як незалежність України, як підняття національного прапора, як про те, по суті, це був навіть якийсь такий телемарафон, де самі ключові новини постійно виносились на сесію, і тут же виносились з трибуни і зразу сталося обговорення, навіть поза регламентом. Такі ухвали приймались, наприклад, може, дехто і забув, звідкіля взявся наш київський час. Першою ухвалу винесла Львівська обласна рада про встановлення регіонального часу. Є от така ухвала. І є про прапор ухвала, є положення про національний український прапор, про релігійні конфесії. Звичайно, що людям це було слухати надзвичайно цікаво. Цікаво було слухати пропозиції, цікаво послухати було ухвалу, цікаво, як депутати виступають в обговоренні цього. І тодішня ще комуністична все ж таки влада, бо був Радянський Союз і на Україні, хоч і Кравчук був тоді головою Верховної Ради, але він був комуніст, і ще був тоді ЦК КПУ на чолі з Івашком. Зрозуміло, що вона не могла допустити до того, щоб йшла постійна пропаганда через телебачення таких ідей. І постало питання, що трансляцію треба припинити, але знайшли хороший формальний привід, оскільки її треба оплачувати. Була так само висловлена теза, що людям це не цікаво, от і для чого це має з бюджету оплачувати ці гроші. І тоді В'ячеслав Чорновіл звернувся до людей і сказав, що от комуністична влада не дає нам показувати, а якщо ви хочете, то давайте скинемося і заплатимо. І що саме цікаве, що народ так жваво відгукнувся на цю пропозицію. Такі, ну, я пам'ятаю, що було зібрано біля мільйона рублів на цю трансляцію.
Більше мільйона.
Більше мільйона.
1 400 000.
Кожен день порядка 70-60 тисяч рублів приносили саме різними шляхами, перепривозили, передавали. І ці гроші йшли на оплату трансляції сесії. Ну, правда, трошки навіть це заходило в такі, дійсно, шоу, така трохи комедійна річ була, бо починало інколи нагадувати концерт вітання, бо, значить, така-то громада, то передала то стільки-то грошей, знаєте, це було додатковим стимулом передавати гроші.
Тобто наше поле чудес вийшло швидше, ніж в Росії.
Звісно, але парадокс був той, що де зараз можна уявити, я не кажу, щоб люди передавали гроші на трансляцію обласної. Навіть на Верховної Ради ніхто би, я впевнений, зараз би копійки в своїй кишені не заплатив, щоб дивитися ті сесії Верховної Ради. А в той час це було настільки цікаво, що люди давали на це гроші.
Ну, таке запитання 20 років тому назад і сьогоднішній день. Тобто, що ми можемо взяти щось корисне з того, і щоб внести ті зміни, які би багато в чому могли виправити ситуацію, чи курс держави, чи принаймні оті розчарування людей, щоб вони все-таки з часом якось розвіялися, щоб ми нарешті мали ту державу і жили в тій державі, про яку мріяли ви, тоді молоді ще народні депутати Львівської обласної ради.
Ну, та можна таке сказати, що в принципі, на жаль, не вернеться те, що було. Зовсім інша соціально-економічна ситуація. Колись можна було виграти вибори без копійки в кишені, ґрунтуючись тільки на ідеї. Колись люди йшли працювати в виборчі комісії, теж ґрунтуючись тільки на ідеї, не сподіваючись на які кошти. Зараз чи міняють цю систему з пропорційної назад на мажоритарну, чи лишають знову пропорційну. Неможливо зараз без коштів провести якісь вибори, неможливо попасти, ну, фактично в будь-який аж до району, в сільську раду ще можна, а вже в районі без грошей ти вже нікуди не рухнешся.
І той потенціал залишається за межами органів місцевого самоврядування.
Це можливо тільки в період якихось масових зрушень, революцій, коли панує чимось ідея. Це був період помаранчевої революції, коли можна було.
Костя, я не згідний.
Пане Назаренко.
Я хочу сказати, що для всього, для успішної діяльності в довільному випадку необхідна самокритика. Сьогодні така дата, хоч, можливо, ця передача вийде пізніше, сьогодні 1 квітня. Я хотів би сказати, що наші депутати мали чудове почуття гумору, вони навіть випустили отаку пародійну трошечки на діяльність Львівської обласної ради книжечку з шаржами на кожного депутата. Я хотів би побажати, щоб нова влада теж мала почуття гумору і мала можливість сама критикувати себе і дивитися на свою діяльність самокритично.
Почуття гумору в них хороше.
<laughs>
Шановні учасники.